Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкрийте підручник на сторінці 15, 16 та зошит на сторінці 6. Починати урок пора. Всім бажаю я добра. Знову дзвоник продзвенить, хоче нас всього навчить. Сьогодні на уроці ми ознайомимося з додаванням одноцифрових чисел з переходом через десяток виду 9 додати 3, а також будемо розрізнювати та порівнювати задачі на знаходження суми та на задачі на різницеве порівняння. Підручник, сторінка 15. Додавання і віднімання одноцифрових чисел. Відкрийте свої тоненькі робочі зошити, запишіть сьогоднішню дату, класна робота. Починаємо виконувати завдання. Номер 71. Запиши в порядку зменшення числа. Тобто розгляньте числа <clears throat> і запишіть від найбільшого до найменшого. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, звіримося. Перевіряємо. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Доповни кожне число до числа 10 за зразком. Тобто ці всі числа нам треба буде доповнювати до 10. Наприклад, беремо перше число 9. 9, скільки треба додати, щоб стало 10? 1. 9 додати 1 дорівнює 10. Беремо слідуюче число 8 додати, згадуємо склад числа 10, скільки треба додати до 8, щоб стало 10? Вірно, 2. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Перевірте, прочитайте кожен вираз вголос. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Номер 72. Прочитай кожний вираз і назви його значення. Вправу виконуємо усно. Швидко читаємо вираз і знаходимо його значення. Починаємо разом, потім ви продовжуєте самостійно. 1 додати 2 дорівнює 3. 2 додати 2 дорівнює 4. Самостійно вголос. Отже, приклади розв'язали.
Розгляньте значення кожного виразу. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Яку закономірність ви помітили? Так, кожне наступне число збільшувалося в нас на одиничку. Номер 73. Розглянь, як виконали додавання чисел 9 і 2. Розглянемо приклад 9 додати 2. Розглянемо це на кубиках. 9 кубиків, додавали 2 кубики. До числа 9 спочатку додали 1 кубик, щоб стало 10, а потім додали інший кубик, стало 11. Розглянемо на виразі. 9 додати 2 дорівнює. 9 у нас перший доданок, скільки треба до нього додати, щоб стало 10? Одиничку. Тобто другий доданок розкладають на 1 і 1. Тоді 9 додати 1 буде 10, і ще додати 1. 10 додати 1 дорівнює 11. Запам'ятайте цей прийом обчислення. Спочатку потрібно додати скільки одиниць, щоб отримати десяток, а потім додати решту одиничок. Це нам пропонує лисичка, яка дуже розумна, яка ходить в школу і все знає. Номер 74. Виконай додавання, скориставшись зразком міркувань, запам'ятай результати обчислень. Додаємо 9 додати 3. Цей вираз з переходом через десяток. Тобто число 3 ми будемо розбивати на доданки. Давайте поміркуємо як. До 9 спочатку треба додати 1, щоб стало 10, а потім ще додамо 2, тому що число 3 ми розбивали на доданки 1, щоб стало 10, і 2. Міркую так. Розкладаю число 3 на два зручні доданки 1 і 2, щоб під час додавання першого доданка до 9 додати 1 отримати десяток. Тобто перший доданок буде 1, а другий доданок 2. До 9 додати 1 буде 10 і додати 2, а 10 додати 2 то дорівнює 12. Поставте відео на паузу і прочитайте міркування собі вголос ще раз.
Спробуємо знайти значення цих виразів, користуючись міркуванням, яке показало нам кенгуру. Знайдемо значення виразів, користуючись алгоритмом. 9 додати 4. Перше. Перший доданок 9. Йому бракує до 10 однієї одиниці. Тому другий доданок розбиваємо на частинки 1 і 3. Додаємо спочатку першу, щоб дістати 10, а потім решту одиниць. Тобто до 9 спочатку додаємо 1, щоб отримати 10, а потім додаємо 3. 9 додати 1 буде 10, та додати 3 дорівнює 13. От ми і знайшли значення першого виразу. Знайдемо значення другого виразу 9 додати 5. Використовуємо алгоритм. Перший доданок 9. Йому бракує до 10 однієї одинички. Тому другий доданок розбиваємо на частинки 1 і 4. Додаємо спочатку першу частинку одиничку, аби дістати 10. 9 додати 1 дістанемо 10. А потім решту одиниць додаємо четвірку. Отримуємо відповідь, тобто 9 додати 1 і додати 4 дорівнює. 9 додати 1 отримаємо 10, а 10 плюс 4 дорівнює 14. Ми знайшли значення другого виразу. Продовжуємо і знайдемо значення третього виразу 9 додати 6. До 9 треба додати одиничку, щоб утворилося 10. Тому 6 розкладемо на 1 і 5. 9 додати 1 і додати 5 буде дорівнювати 15. Розглянемо наступний вираз. 9 додати 7. До 9 треба додати одиничку, щоб утворилося 10. Тому 7 розкладаємо на 1 і 6. 9 додати 1 і 6 дорівнює 16. Слідуючий вираз я хочу, щоб ви зробили самостійно. Поставте відео на паузу і прокоментуйте розв'язання двох останніх виразів.
Я сподіваюся, у вас все вийшло правильно. Номер 75. Прочитай задачі, що в них спільного, а що відмінного. Розв'яжи задачі. У нас є дві задачі, перша і друга. Читаємо і думаємо, що в них спільного, а що відмінного. На виставку другокласники підготували 10 виробів з пластиліну і 20 виробів з глини. Скільки всього виробів підготували на виставку другокласники? Це була перша задача. Задача номер 2. На виставку другокласники підготували 10 виробів з пластиліну і 20 виробів з глини. Наскільки більше виробів з глини, ніж з пластиліну, підготували другокласники? Ви уважно слухали задачі. Тому скажіть, що в них спільного? Так, спільне те, що другокласники підготували 10 виробів з пластиліну і в першій задачі, і в другій задачі. 20 виробів з глини. Так, 20 виробів з глини. А от запитання до задач звучать по-різному. В першій задачі запитують, слухайте уважно і згадайте, який це вид задач. Перша задача. Скільки всього виробів підготували на виставку другокласники? Отже, дітки підготували вироби, і треба дізнатися, скільки їх разом. Ця задача називається задача на знаходження суми. Так, а в другій задачі, наскільки більше виробів із глини, ніж із пластиліну підготували другокласники? Так, це задача на різницеве порівняння. Отже, першу задачу на знаходження суми ми виконуємо дією додавання, вірно, і використовуємо знак плюс. Тому було 10 виробів з пластиліну та додати 20 виробів з глини, і скільки ж разом буде? Вірно, 30 виробів. Другу задачу розв'яжемо. Було 20 виробів з глини, а 10 із пластиліну. І наскільки більше виробів з глини? Щоб порівняти, наскільки більше, ми беремо дію віднімання від 20, віднімаємо 10 і залишається 10 виробів з глини. Отже, виробів з глини зробили на 10 більше. Ми з вами розв'язали задачі. Номер 76. Розглянь геометричні фігури. У нас є конуси, кулі та циліндри. Порахуємо їх. Конусів 1, 2, 3, 4, 5. Куль у нас 1, 2, 3 та циліндрів 1, 2, 3, 4.
Запишіть кількість конусів, циліндрів, куль. Ми вже порахували. Друге завдання. Склади за цими даними задачу із запитанням «Наскільки більше?». Ви можете порівняти конуси з кулями, конуси із циліндрами або циліндри з кулями. Ваше завдання усно скласти, можете навіть декілька задач скласти, але в них повинно звучати запитання «Наскільки більше?». Складіть і розв'яжіть задачу усно. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Номер 77. Прочитайте завдання, подумайте і відповідь запишіть у зошити. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Номер 78 та 79 виконайте самостійно. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Відкрийте зошити на сторінці 6. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Сьогодні ви просто молодці, тому що ви познайомилися з додаванням одноцифрових чисел з переходом через десяток виду 9 додати 2, розв'язували задачі на знаходження суми і на різницеве порівняння. Урок завершено. До побачення!